Приблизно десь чи 115, чи 120 дерев було зібрано.
Тут в саду 30 соток, да, в тебе?
Так.
Скільки дасть нам цей сад горіха, скільки дає з куща каталонський, ті ми прямо перед вами зірвали.
А в нас така проблема була, що не купиш, то в більшості випадків або інший зовсім сорт, або дика ліщина. А це сирена, це декоративний сорт.
Десь якийсь сирена.
Дуже багато різних сортів. Є сорти декоративні, є такі більш промислові, є не 3 кіло, нехай з дерева, яке було посаджено 18-го року, тобто 5 метрів робиться міжряддя, і перших 5 років спокійно можна вирощувати якісь інші культури.
Ага. Так. Ага. Угу.
Це є сорт Соната, вона мені подобається, бо
Всім привіт! З вами Yarik Mazur, і ми приїхали в такий от сад фундука. Тут небагато, тут 30 соток саду. І розкажемо вам, покажемо, скільки дає там деревина горішка. З одної деревини можна там 4-річки, 5-річки зібрати. І скільки дасть нам цей сад горіха в цьому році. В тому році дав 150 кілограм, але тут є горіхи, які 2 роки мають, але є які горіхи, які мають 5 років. Но в цьому році каже, що пройшли третю частину і вже дало так само, як в тому році з повного саду. То вже сад на рік більше і каже, десь в раза 3, може більше дасть горіха. Тож подивимося. Будемо зривати з цієї деревини горішка, і скільки вийде з цієї деревини. Скільки ця деревина років має?
це є барселонський, так само в 18-му році посаджений.
Да.
Але я деякі садив весною в 18-му, деякі осінню. Я вже точно не пам'ятаю.
Ага. Не пам'ятаю. Ну, зриваємо з цієї деревини, і скільки вийде з такої деревини в нас горішка.
Зараз побачимо.
Ну, ти кажеш, що в цьому році в тебе буде в рази 3 більше, 4, да?
Так, барселонський, каталонський файно загрузився, Косфорд, Але.
Горішка.
От, з тих сортів більш-менш нормальний. В тому році врожай, в рази більше, ніж в минулому, вони вже трошки підросли. Вже деякі досягли висоти 2,5-3 метри. Там ти, може, бачив деякі до 4. Так, і при тому, що на них вирощується дуже багато відводків.
Супер.
От, відводки
Ще тягне відводки. Якби відводок не було, чисто сад для горіха, то було б набагато більше, да?
вони забирають.
Не розумію.
Приходиться деякі сорти підрізати, вкорочувати, щоб краще відводки росли.
Ага, зрозумів. Це для саджанців.
Саджанці взагалі бажано оцей штамб вирізати зовсім. Але треба, щоб був і горішок, типу.
Ну так, да, бо якщо ти кажеш, в тому році 150, а в цьому році хай буде 400, та, плюс-мінус.
Побачимо. Я думаю, що
Да. Ну ми вам знімемо і скажемо, скільки було всього саду. Тут в саду 30 соток, да, в тебе?
так.
30 соток саду. Скільки саджанців? Ну тут ще є такі різні. Є декоративні такі гарні, ми вам покажемо.
Є дуже багато різних сортів. Є сорти декоративні, є такі більш промислові, є любительські сорти, які там, які мають довгий горішок, такі як жолуді.
Ага. Так. Да.
Я там себе на каналі знімав, показував.
Так, ось о, наш мішечок.
Так, чекай, бо я тут.
Да. Подивимося, що у нас тут він дав.
Електронна вага.
Так. 3 кілограми 300. Хай буде, да?
Ну, нехай 3, 3, 300. Ну, десь 20% відпаде, бо там є ще трошки.
3 300.
Тут маленька покрива на каталонському.
Ну, 3 кіла. Да.
Да. Нехай не 3 кіло, нехай 2,5 кілограми.
З горіха.
З дерева, яке було посаджено, то я не знаю, чи то було осінню, чи то весною 18-го року, тобто нехай 19-й, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й рік, п'ятий рік.
Ага. П'ятий рік деревині. Хай буде 2,5-3 кіла цей.
Так.
Це якщо ще відпускати собі саджанці. Саджанці кожен рік. Якщо саджанці відпускати, то він там плюс може кілограм більше, так?
Так, по-перше, тому що під саджанці вони обрізаються дуже потужно, щоб вони хоч трохи ті саджанці росли. Бо якщо не обрізати, ті саджанці будуть такі тоненькі і ніякі.
Да? Угу. Зрозумів.
Так, і самі вони тормозять ріст того дерева так само же. І плюс то не садилися такі от великі відводки, як я продаю.
Угу.
От, такі півтора метра.
Якщо такий великий посадить, то він швидше, наприклад, за 3 роки, да, плюс-мінус.
Ну, ну так, бо я привозив їх з Польщі, то вони були отакі от від дирочки. У мене десь ще на каналі має бути відео, я не знаю, чи воно не є в галереї, чи немає, я потім його може тобі скину, що ти вставиш.
Угу. Да.
То садилися такі, я їх обрізав на дві брунячки, тоді вони відросли і вже почав формувати саме дерево.
Хорошо, хорошо, вставлю. Угу. Угу.
А тут можна просто його обрізати там до метра і вже сформувати крону в перший рік. А там перший рік я просто виганяв такий пагін високий, і тоді той пагін підрізав і вже формувалася сама крона.
Угу.
Тобто один рік втрачено було.
Йдем покажеш нам той червоний, для хто хоче собі вдома посадити. Красивий, декоративний, червоний, красивий. Ось він, да? Маленький, маленький. Це ж воно з нього?
Так, це сирена, це декоративний сорт.
Дивіться, такий сирена декоративний, такі листки красиві у нього, гарні, яким кольором.
От, я не знаю, зараз зважу, бо я ще не важив.
І це з одної деревини чи як?
Це з двох.
З двох. Ага.
Двох.
Ось одна, і ось друга.
І тут я ще багато не позбирав, бо тут трошки дрібний горіх сирена.
Угу.
От, зараз я включаю.
Ну, плюс-мінус. Ну, це декоративний. Більш таке, він дуже красивий.
Декоративний. Він декоративно-промисловий, якби рахується, бо такий розміру такого горішок він йде на шоколадки, на кондитерку, але чекай, бо я щось тою вагою ще не вмію користуватися.
Угу.
Так, збити. З двох. Так само в 18-му році були посаджені.
Угу. Так, два. Ну, коротше, по кілограму з деревини, плюс-мінус.
Так. Форми, яка.
Декоративний кіло. Каталонський 2,5-3 кіла через 5 років. Ну, якщо більше саджанець купляєте двохрічку, то буде швидше. Якщо купляєте однорічку, то буде довше. Да?
Так, то все таки штурпачки садилися, і я думав, чи вони приживуться, чи не приживуться таке.
Маленькі. Угу.
Ну, воно бралося маленьке, тому що через границю перевезти то не можна, по суті, без документів.
Зрозуміло. Угу.
<laughs> А в нас така проблема була, що не купиш, то в більшості випадків, в кращому випадку, буде або інший зовсім сорт, або дика ліщина.
Угу.
І я так накорчувався, певно, за ті роки викорчував штук 100 тих дерев, садив <laughs> новий потім, бо 3 роки росте, а ну горіх потім менший, ніж той, і взагалі.
Угу. Угу. Накуплявся, да? Да. Угу. Ну, для того ми приїхали в такий садок, хто хоче собі купити, провірені, не то, що там в АТБ, ой, в АТБ, в OLX, <laughs> АТБ, в OLX, блін. Пішли в ліс, накопали і продають потім як якісь там сорта. А потім через 3 роки ти дивишся, щось воно в тебе не то.
Ну,
Провірене, ось от дивимося, красива сирена, видно, що він який колір, видно, що скільки дає з куща, каталонські ті ми прямо перед вами зірвали. Ну, шукаємо вам провірене.
так. То
І є все-таки, повторюся, лаванда. Хто хоче для жіночки, можете купити лаванди кущиками.
ми знімаємо все, як є, без якихось перебільшень.
Все як є. Да. І з травичкою в лаванді.
Так.
Так є, так є. Так.
Це в нас фундуки. Каталонський, барселонський і Косфорд, їм по 6 років. Ну, деяким по 5, деяким по 6, ну, плюс-мінус одне й те саме. Десь ящиків 8 я роздав, ще кілька ящичків продалось, десь, ну, приблизно кілограм 35-40. Тут сушиться він ось таким от чином, невеличкий шар, 5-6 см, ну, в деяких ящиках більше чуть-чуть. От, фундука. Він провітрюється, тут поступає повітря. У минулому році я ось сам під навісом сушив, в цьому році ось так от просто під сонечком, зараз дощів нема. Може і так сохнути. Приблизно десь, залежить від погоди, тиждень, 10 днів, щоб його нормально просушити потрібно. От. Почистити я ще його не почистив. Зараз дуже мало часу на це все. От. Це каталонський. От. Він вже повипадав з плюски, тут навіть чистити дуже не треба, от так от рукою. Воно все вилітає, вже розсипається та плюска, одним словом. Десь на тиждень цим займусь. Тут зі шкідників, ну, миші, щури поки що <laughs> не розтягують. Якби розтягували, вони б вже тут, певно, всюди були. Я їх і на ніч так лишаю, нікуди не переношу, хіба є десь якась ймовірність дощу, тоді кудись під накриття якесь переношу. Але, в принципі, він, якщо чуть-чуть намокне, такий якийсь короткочасний дощик вологий, він вже не натягне.
От. Деякі сорти скорше сохнуть, деякі пізніше. Ну, сорти, яких мало, я в такі маленькі мішечки насипаю і на горище підвішую, просто так вони сушаться. От. Який врожай, скільки тут десь вийшло, ну тяжко сказати. Приблизно десь по 2 кілограми з дерева, плюс-мінус в цьому році. Ну, це маточні дерева, з них беруться відводки, вони сильно обрізаються. Ну і горіх на них такий вже не буде, як на деревах, які на плодоношення суто посаджені. Так, копаємо сьогодні вже саджанці. У нас зараз чи 12 чи 13 жовтня. От. Позбирали ми горішки десь біля 15 числа було, скільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь. І от ми вже 3 рази ходили після того, підзбирували по саду, там, з відерком, бо часто буває горішок деякий пізніше падає, десь ховається. От. І сьогодні я ходжу по саду і також бачу, що є горішки. От там десь, не знаю, чи видно, теж в траві ховаються. Так, от. Горішки. От, можна ще буде один раз збирати, тільки зараз нема на це часу. Копаємо саджанці. Тут в мене такі надорощені були між рядами. Це Косфорд. От. Двохрічка підрощена. Ну, двохрічка вона ця от вирощена конкретно з таких слабких саджанців, які я в минулому році не продавав. От. Вона буває, підростає десь вище метра. Там буквально по дві волосинки на них було. Буває менше, такі по пів метра, так як однорічні саджанці. Хочу показати, які в нас саджанці лаванди є.
У нас ще. Так.
Це є сорт Соната.
Ага.
Вона мені подобається, бо вона сама неприхотлива, живуча, не мерзне, не пропадає.
Ага. Ага.
От такі кущики, вона є черенкована, тобто вона вся однакова, однакової форми суцвіття, однакової форми самі кущі лаванди будуть. Бо продають багато, продають дорого, я не дорого <laughs> продаю, ти знаєш, по 40 гривень, типу 10 кущиків 400 гривень.
Угу. Да. 40 гривень такий кущик, да? Ага, нормально.
От.
Треба буде батькові купити.
Ну, є...
Обов'язково куплю, посадимо.
Ну, він мені казав, я чув про те, що він хоче теж приїхати.
Так.
Я йому, може, і подарую навіть.
І подаруєш, дякую. Подаруй, це добре. Ну ми хотіли купити.
<laughs>
Так, ще хто хоче тут, крім фундука, цих саджанців, є така от красива лаванда.
Зараз. Ну, в мене просто тут для того, щоб земля не пустувала, бо я раніше косив, а воно ж теж гроші йдуть, щоб покосити, знаєш, там бензина, час і так бур'яна купа виростає, а так ми сапали лаванду, то ми вже останній місяць вже її перестали сапати, бо вже немає сили її сапати.
Угу. Ну да, звичайно. Чим. Ну да, трохи, до того трохи заросла, бо я приїжджав, було тут чисто. Ось подивіться, помимо бізнесу з горішком, заробляти з горішком, можна міждурядку якийсь час посадити.
Так. Можна садити навіть помідори, огірочки, там, картоплю.
Так. Що хочеш.
Так, тут 5 метрів робиться міжряддя, і перших 5 років спокійно можна вирощувати якісь інші культури.
Угу. Угу. І поки не дає горіх, тобі дає лаванда, тобі дає.
Типу там,
О, диви який.
можна бурячки. Я знаю, що вирощувати збираються кавуни. От в міжряддях.
Кавуни. Попробуєш на наступний рік кинеш кавуна, ні?
Ой, не знаю. Якщо ти хіба мене проконсультуєш, то я.
Да.
<laughs>
Виростемо ще й тут у Львові кавуни під горку таку. Головне, щоб був полив. Без полива буде дуже тяжко.
У мене поливу тут під фундуками ніколи не було, бо у нас і так багато дуже дощів у Львівській області падає.
Угу.
От місяць часу і все заросло бур'яном через те, що дощ був.
Так є. Так. Так. Ну все, тоді заказуємо ще лаванду. Номер телефона є. Телефонуємо, пишемо. Максим вам розкаже, проконсультує і на його каналі можна подивитися. В тебе є відео, як садить лаванду?
Немає, зроблю.
Буде відео, як правильно висадити лаванду. Може, він ще нам зробить.
Вона дуже легко висаджується.
Да.
Це не є щось таке надзвичайне, не є якісь там гортензії чи рододендрони, яким там спеціальний ґрунт потрібен.
Угу.
Лаванда, вона росте як бур'ян. Вона її нічим кропити не треба, вона не хворіє. Просто удобрювати її, щоб вона наростала, чуть-чуть підстригати, щоб форму тримала і все.
Угу. Угу. Все, супер.
Це красота така, квітка для краси.
Красиво, красиво, да.
Ну і пахне файно, я той запах обожнюю просто.
Ну, тут є де-не-де ще цвіте, ось, от дивіться. Пускає ще.
Ну, вона тут не цвіте, тому що я її стриг.
Ти стриг її.
Чим більше її стригти, тим вона ширша розростається.
Диви. А, пахуче я зривав, пахуче сильно-сильно. Треба буде нарвати дружині так. От так от.
Ну, це молоді кущики. У мене є на подвір'ї, потім знімемо великі, то я їх теж стрижу, правда, бо я черенки беру з них, там маточні кущі, щоб розмножувати.
Угу. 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 Угу.
То вони вже такі величезні, зараз покажу.
Пахне. Угу. Де? Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо про фундук. В кого є, в кого скільки дає горіх, скільки років має.